Зробити рух безпечнішим та комфортнішим. В Івано-Франківську на світлофорах запрацювали денні та нічні циклограми. А все для того, аби покращити трафік на проблемних ділянках доріг та перехрестях. Чи спрацювало ноу-хау, знає наш Андрій Попович.
В практиці європейських країн на перехрестях давно встановлені адаптивні світлофори та смарт-системи керування рухом. Це дорого, тому в Івано-Франківську впровадили інший метод оптимізації дорожнього трафіку.
Виходячи з тих аналогових технологій, які у нас є, ми робимо все, що в наших силах, використовуючи знання, вміння і навики наших працівників, фахівців КП «Міськсвітло», для того, щоб хоча б наблизити роботу світлофорних об'єктів до того рівня, який зараз ставлять перед нами водії, велосипедисти і інші учасники дорожнього руху.
Наразі такі циклограми впровадили на трьох перехрестях міста.
Циклограма – це дуже простенька, грубо кажучи, 16-бітна програмка, записана на платі, де є рядки з усіх світлофорів, які є на перехресті, на світлофорному об'єкті, і вони поетапно записано, коли який вмикається, коли переходить з зеленого в жовтий режим, в червоний і так далі.
Однак таке ноу-хау франківці сприйняли неоднозначно.
Ну, може, трошки краще є тоді. Прямо як є, прямо, а потім прямо і направо їде, а потім тільки направо. Ну, трошки краще стало, легше.
Можливо, і зменшилось, не знаю. Я тут рідко їжджу в цьому районі.
Чесно кажучи, я не зауважив. Я їхав з боку Піонерського парку, я не зауважив. Так що іншим разом буду їхати, побачу і все розкажу.
Коли ти виїжджаєш в такий фактично робочий період, це починаючи там, наприклад, з 8 години, то все одно пробки в сторону Пасічної присутні. Але оце перехрестя дуже таке, скажімо, страшне в якому розумінні. Коли ти повертаєш на Панораму Плаза вже з тої сторони, то виходить, що в тебе другорядна дорога. І не завжди водії тебе пропускають. Або бувало навіть випадки, що він тебе пропускає і далі на тебе їде. А ти вже заїхати сюди не можеш, тому що там же стоять перед шлагбаумом автомобілі. І створюється така доволі небезпечна ситуація.
Для зменшення очікування транспорту циклограма змінюється з 9 вечора та працює в іншому режимі до 6 ранку.
Оскільки потоки транспорту суттєво зменшуються, а циклограма розрахована на великий трафік, то немає смислу, щоб водії стояли буквально в кілька одиниць транспорту стоїть на перехрестях і чекає зеленого світла протягом там 2-3 хвилин. В цьому немає сенсу, тому ми скомпресували циклограму, зробивши фази мінімальними, тільки для того, ну, настільки мінімальними, щоб пішоходи могли перейти дорогу. Це дозволило зекономити нам від 20 секунд до півхвилини на кожному перехресті, де ми реалізували такі зміни.
Наразі в планах впровадити таку систему ще на кількох світлофорах міста.